Sometimes you win, sometimes you learn. Іноді ти виграєш, а іноді ти вчишся. <laughs> Тобто програшу, по суті, як такого немає. І в даному випадку я теж з цим відчуттям погоджуюсь. Мені було трохи сумно, коли я зірвалася, і я розумію, чому так було, але важливо винести уроки. Особливо, якщо в подальшому хочеться знову спробувати щось подібне. І я цих кілька уроків винесла, якими поділюся з вами, які, можливо, теж будуть корисними на випадок, якщо ви захочете собі цей виклик в житті поставити. Як часто взагалі в мережі трапляються відео, де люди діляться своїми поразками, а не перемогами? Ви робили коли-небудь таку статистику? Бо я ні. Але та, це буде відео про поразку, про яку я насправді не шкодую і якою я частково пишаюсь. Тому що замість seventy-five hard я мала fifty-one hard. <laughs> Тобто замість сімдесяти п'яти днів челенджу seventy-five hard у мене був п'ятдесят один день. Або п'ятдесят два. Але давайте з самого початку. Якщо ви взагалі не знаєте, що таке seventy-five Hard Challenge і хто такий Енді Фрізелла, я рекомендую вам подивитися відео, яке я публікувала раніше, посилання на яке я теж залишу в описі до цього відео. Але якщо дуже коротко, це виклик, який, по суті, створений для того, щоб розвинути дисципліну. Принаймні, я так для себе цей виклик категоризувала. Є таке слово? Напевно, так. І, по суті, попри те, що я не пройшла всі сімдесят п'ять днів, основну мету, яку я ставила перед собою, я її досягла. І про це ми теж поговоримо сьогодні. Понад сто два тренування за п'ятдесят один день. Мені здається, це вау! сто п'ятдесят три літри води, десять книг і понад дві тисячі шістсот шістдесят три сторінки. Ще дуже і дуже багато кроків. І зараз ви можете бачити на екрані знімки розумних ваг, які покажуть ще трохи цифрових результатів за ці п'ятдесят два дні. Чи круто це, чи не круто, я не знаю, але принаймні сторінками, вправами і кроками я дуже пишаюся. Я прекрасно розумію, що ці показники явно підтверджують те, що я приділяла час собі, своєму розвитку, час для власного тіла, і це те, що мені було потрібно, і це те, що потрібно мені зараз. І основною метою взагалі цього челенджу було для мене розвиток дисципліни.
І навичка постійно знаходити час для себе, для свого тіла, для свого розуму і для своєї душі. І цей челендж навіть протягом п'ятдесяти одного дня мені це дав. І хоч зараз я поза цим викликом seventy-five hard, я все ще наслідую правила, які були в цьому челенджі. Не всі, але більшість із них. І тому я вважаю, що ціль, ціль досягнута. Перший урок, який я винесла, це усвідомлення своїх реальних ресурсів, і він стосується того, що протягом певного періоду часу ми перебуваємо в різних станах. Іноді ми фізично дуже сильні, іноді ми психологічно дуже сильні, іноді навпаки, ми і фізично, і психологічно дуже слабкі. На це впливає дуже багато різних факторів. І розуміючи моменти слабкості, знаючи, як в ці моменти слабкості справлятися, можна кращих результатів досягати. Ось. І цього разу я знала моє слабке місце. Я знала, що саме перед критичними днями у мене дуже підсилюються різні бажання, особливо це стосується зміни харчової поведінки. І якщо напередодні я мала плани харчування на тиждень вперед, іноді я і думала на два тижні вперед, то в момент, коли мені цей план був дуже потрібен, я його не зробила. І, відповідно, через відсутність цього плану, відсутність продуктів, з яких можна було приготувати нормальну здорову їжу, я обрала зовсім інше. Мати план наперед або мати план Б в холодильнику завжди хороша ідея. Потреба в гнучкості. Це більше про якусь свою систему, виклик, який створений власною креативністю. Чому я так кажу? Наприклад, галон води, тобто три і вісім літрів, для мене звучить трохи дивно, трохи лячно. Є все-таки певні ризики, і тому я пила менше води. І це означає, що все-таки я і в цьому правилі, по суті, відходила від загальної системи. Програш – це підказка, як діяти далі. Погодьтеся, коли настає момент для аналізу, для рефлексії, чому сталося так, а не інакше, ми розуміємо, що ми можемо зробити, щоб в майбутньому це не повторилося. І вкотре я переконуюся у тому, що програш насправді може бути приємним, якщо до нього таким чином відноситись. І, напевно, головний урок, який я для себе винесла, це те, що внутрішня сила вже є, тому що п'ятдесят один день – це не тиждень, і не два, і навіть не місяць. Це дійсно досить гарне значення, як для першого разу. Значить, вдруге буде легше. Які наміри?
Що я буду з цими знаннями робити? Перш за все, я хочу повторити, я хочу зробити це ще раз, і я хочу трансформувати трошки цей челендж під себе. Скоріше за все, це вже буде десь в середині вересня. І я також хочу більше прочитати про гормональні бажання або бажання, які з'являються на основі гормональних змін. Також я хочу прочитати і розвинути собі краще вміння планування раціону наперед. Основна причина взагалі, чом я ділюся цією історією, аби надихнути вас і собі теж озвучити це, нагадати, що потрібно пробувати, потрібно помилятися і надихатися власними програшами, які насправді є уроками. Якщо ви також хочете додати цей виклик собі в календарик, то обов'язково дайте мені про це знати, напишіть про це в коментарях, доєднуйтесь до мого Telegram, посилання є внизу. І да, це все. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, ви почули щось нове, ви, можливо, надихнулись, і я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.